Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми. Сьогодні дивимось погані новини для ворога. Що буде його турбувати, що буде його вибивати із себе. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті, якщо вам треба. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Ну, в нього шлях до миру йде. В нього йде карта справедливості, правосуддя. Тобто все одно доведеться розмовляти і відповідати. Я не бачу, що він понесе відповідальності фізично. Але хотілося б, да? Буде намагатися він налагоджувати зв'язки з Європою, йому треба торгувати, йому треба розмовляти. Але йому скажуть ні. Спочатку мир, потім поговоримо. Ще раз знову йде, що йде делегація, їде. Його знову ж таки для відтягування переговорного процесу, для затягування, да? Давайте подивимось погані новини для ворога. Втрати у них якісь підуть. І ми десь, дивіться, його територія, це може бути Курщина, ми йому зробимо велику-велику неприємність. Подивіться, дублюється карта. Правосуддя, мир. Ти погодишся на мир? Не відразу. Я хочу чути, хочу знати, що Америка скаже. Я хочу захопити ще щось, залишити при собі. Дивіться, 2-3 тижні буде великий тиск на ворога, саме політичний. Європа також додається. Як довго ворог зможе затягувати переговори? Не може вже. Він звільнить якусь територію, він піде з якоїсь території України. Є такі розмови, є такі домовленості. Курщина за нами залишиться? Ні.
Що поганого станеться для ворога? Мир. Руйнація його прифронтових. Ми силу набираємо, ми якихось обертів набираємо. Таке відчуття, що зараз буде удар по ньому. І він побіжить кричати, жалітися, що це ми винні, це ми ударили, йому скажуть: "Підписуй документ". Іде переламний момент і дуже важкий буде морально. Спостерігайте. Що Європа? Чому постійно випадає карта Європи? Ми втомилися від прихищати. Ми не хочемо більше прихищати людей. Тобто, ну, ми не можемо вже. Ми не готові для такої затяжної війни. Я так розумію, що там є сигнали до ворога і розмови від європейських представників, що ти робиш, ну, біженці їдуть до нас, нас це не влаштовує. Тобто затяжну далі війну Європа не бачить. І зараз претензія не до нас. Нам захист, бачите? Літаки якісь будуть, але це буде допоставка. От ще декілька літаків буде надано від Європи Україні, так показує картинкою. Америка в цьому питанні з Європою зараз не знайде єдність, але це ненадовго. І зараз буде тиск на нього, на ворога. В нього великі втрати, в нього щось не виробляється, він не може щось виробити, поставити. Хай так і буде. Хай тиснуть. Не тільки ж ми повинні з цим драконом боротися.